Коли от вийшла на вулицю і з друзями спілкуєшся, це дуже так незвичайно вже за цей час.
Ангеліна успішно закінчила шостий клас. Каже, за останні 3 навчальні роки дуже скучила за живим спілкуванням із однолітками. То пандемія коронавірусу заважала, то широкомасштабне вторгнення Росії. І з початком роботи дитячих майданчиків літнього дозвілля разом з друзями та подругами активно проводить своє дозвілля.
Мені дуже цей табір подобається, тому що можна залишити дуже багато якихось приємних воспоминань. Ось, і мені найбільше сподобалась локація англійської мови, тому що мені вдалося це легко і дуже сподобалось. Там було якось повчально.
На базі гімназії номер 26 розпочали свою роботу дитячі майданчики літнього дозвілля для вихованців цього закладу середньої освіти, а також для учнів Криворізького ліцею номер 4. Всього близько 200 дітей, що навчаються в перших восьмих класах. Їх увазі представили 11 тематичних локацій, серед них і екобум.
Екобум, тобто це екологічна локація, це зараз дуже актуальне питання. От, ну і взагалі ми ж знаємо, що екологія – це взаємовідносини наші з оточуючим середовищем. Я застосовую сучасні технології, що стосуються використання QR-кодів. Тобто за рахунок QR-кодів дітки переходять на певні платформи, де є цікаві тести згідно їх вікових категорій. І, ну, звісно, що питання стосуються екології.
Одна з головних умов для роботи таких дитячих майданчиків літнього дозвілля – це наявність спеціально облаштованого укриття на випадок повітряної тривоги. На базі 26-ї гімназії в сховищі можуть розмістити більше 300 дітлахів та вихователів.
Працюють 9 відпочинкових майданчиків або майданчиків літнього відпочинку для дітей. І в них на сьогоднішній день 689 дітей. При попиті серед школярів ми маємо ще змогу додавати кількість місць, але все буде залежати від кількості місць в укриттях.
Всього в межах Кривого Рогу нині вже запрацювали майже 80 дитячих майданчиків літнього дозвілля. До них долучилися більше 4 тисяч юних криворіжців перших восьмих класів. В планах збільшити кількість таких місць для організованого дозвілля під час літніх канікул, якщо надійдуть відповідні запити від батьків дітлахів.
Ми при 76 школах створили пришкольні табори, такі дитячі майданчики. Графік такий: до обіду – це майстер-класи, танці, співи, бібліотеки. Після обіду – це спорт. І вже 3 тисячі дітей займаються в всіх пришкольних таборах. Безумовно, з урахуванням заходів безпеки, лише там, де є сховища.
Працюватимуть такі дитячі майданчики літнього дозвілля до 12 серпня. В них криворізькі діти під наглядом вихователів зможуть активно та з користю провести своє дозвілля під час літніх канікул. Олександр Фефіладів, Андрій Яковлєв, Перший міський.